Місто Хуст – це перлина українських Карпат, яка давно вабить туристів до себе. Тут ви побачите руїни стародавнього замку, незабутні пам'ятки культури з неповторною архітектурою, термальні джерела, спробуйте карпатський екстремальний туризм та ще багато цікавого. А ще кожного року ранньою весною сюди з'їжджаються люди звідусіль, адже тут знаходиться відома долина нарцисів поблизу міста Хуст. Історія міста Хуст розпочинається ще в X столітті. Вже тоді місто було добре укріпленим та відомим. На нього часто нападали різні загарбники з метою завоювати. В XIII столітті атакували татаро-монголи, в період з XVI по XVIII століття місто хотіли полонити кримські татари і турки. Трохи згодом, з 1281 по 1321 рік, місто Хуст входило до складу Галицько-Волинського королівства. А вже в 1329 році разом з деякими іншими містами Хуст отримав право називатися вільним королівським містом. Проте в 1511 році угорський король Владислав II подарував місто політику Тибору Перені. В 1526 році місто Хуст стало частиною Трансильванського князівства. В XVI-XVII столітті відіграло важливу роль в боротьбі між Трансильванією і Австрійською монархією. Під час національно-визвольної війни в 1703-1711 роках Хуст став опорним пунктом повстання Ференца II Ракоці. Після розколу Австро-Угорщини 21 січня 1919 року на Всенародному з'їзді народних комітетів було підтримано бажання Закарпаття, до якого тоді входив Хуст, з'єднатися з Україною. Згодом у листопаді 1938 року Августин Волошин оголосив місто Хуст спершу столицею автономної Підкарпатської Русі, а трохи пізніше незалежної Закарпатської України. Але, на жаль, 15 березня 1939 року війська Хортицької Угорщини взяли місто в окупацію і знищили новостворену незалежну Україну. Через 5 років війська 4-го Українського фронту звільнили місто від фашистської окупації. І в 1946 році місто Хуст стало районним центром Закарпатської області. В 1998 році місто отримало статус обласного центру.
Як виникла назва міста Хуст? Є така легенда, яка розповідає про чорта, якому заманулося вибратися з пекла на землю. Напевно, від нудьги, чи, можливо, захотів сонце побачити. З розбігу він пробив головою землю десь посеред квітучої поляни і хотів вже вилазити, але хвіст його застряг в одній з ущелин. Тягнув він чимдуж, але від цього тільки земля піднімалася, а потім як не потягне з люттю, так сильно, так сильно, що аж обірвав хвіст. Від того болю чорт голосно заволав: «Йой, хвуст, хвуст, мій хвуст!» Аж луна покотилася околицями. Відтоді там, де чорт намагався вискочити з пекла, стоїть гора, а місце поруч з горою люди прозвали Хустом. Саме місто розкинулося у Верхньотисинській улоговині, в місці, де річка Ріка впадає в Тису. Для поцінювачів активного відпочинку тут є цікаві локації як в самому місті, так і в його околицях. Хустський замок – це перше, що чіпляє погляд при в'їзді в місто Хуст. Замок, вірніше руїни старовинного замку, знаходиться на горі вулканічного походження, що стоїть на околиці міста. Хустський замок був збудований Австро-Угорською імперією для придушення захоплених русинів, а також для охорони східних кордонів імперії. В околицях міста Хуст замок почали будувати в 1090 році, а закінчили в 1191 році. Саме тут бере початок історія міста Хуст. Адже Хустський замок зміг пережити як горе, так і радість, що випали на долю містян. Він вистояв після великої кількості атак, про які ми знаємо з історії міста, аж до 1717 року, коли відбулося останнє велике протистояння жителів міста Хуст навалі татар. Кожен замок має легенди про скарби, і Хустський замок не виняток. Старожили міста Хуст замок називають пристановищем графа Дракули, того, що Влад Цепеш.
Яка краса неперевершена.
Відомо, що мати румунського графа походила саме з цієї місцевості, а її батько Богдан, дідусь графа, був воєнноначальником замку.
Дивіться, якийсь парк їхній центральний хустський.
За легендою, до діда частенько навідувався його внук Влад Цепеш.
Вілли,
Він навіть заховав в мурах замку частину своїх величезних статків.
храми, багатоповерхівки, дивіться, які вулички.
На жаль, невідомо жодних точних даних про цю легенду, тому вірити чи ні, вирішувати вам.
А ось який храм.
Хоча Хустський замок встояв після численних навал ворогів, але, на жаль, сили природи та час взяли верх. І сьогодні колись важливе укріплення перетворилось на руїни. Незважаючи на це, тут є й на що подивитися відчайдухам, що наважаться пройти.
Тутешні жителі називають його ще Замкова гора. Тут можна зустріти велике різноманіття рослин, що ростуть на схилах гори. Прогулянка парком подарує вам приємні враження від місцевого краєвиду, а неповторний шарм цього історичного місця назавжди оселиться в пам'яті. Неймовірна краса Хуста. Сонечко потрошку виходить. Гори які шикарні.
Ось там кладовище. Дивіться, яке велике. Це все під замком. Нереальна краса. Ви подивіться на цю красу. Це просто нереальна краса.
Дивіться, тут є лавочки, міський парк. Дивіться, яка краса. Там на горі Хустський замок, руїни його. Дивіться, тут річечка тече. Там же щось будують у підніжжя гори. Мабуть, якийсь готельний комплекс. Ось така річечка. Міський парк культури та відпочинку імені Героїв Майдану. З 8 до 10 вечора працює. Дивіться, який затишний, охайний, чистий парк. Дивіться, яка краса. Тут теж будуть сакури квітнуть.
Лавандочки. Цей парк знаходиться у підніжжі гори, там, де руїни Хустського замку. Бачите? Ось там Хустський замок. Яка краса! Які ялиночки. Дивіться, як гарно. Ось бачите, Хустський замок. На горі. Ось така краса. Парк такий чистесенький, охайний. Дуже багато різних кущів, дерев. Дивіться, який майданчик дитячий. Яка краса. І тут в парку так тепло, гори захищають від вітру. І аромати такі весняні. Там спортивний майданчик. Яка краса. Місто неймовірне. Дивіться, які нарциси. Дивіться, які гарні.
Все розквітає, дерева, кущі, квіточки. І ось фонтан в міському парку. Ось така неймовірна краса. І бачите, видніється замок Хустський. Ось на горі. Дитячий майданчик. Бачите, всі дерева квітнуть, кущі. Ось така краса. Влітку будуть троянди квітнуть. Яка краса! Пам'ятник Героям Небесної Сотні. Дивіться, що ми знайшли.
Дивіться, які гарні курочка, петушок. Це все на території парку. І голуб, дивіться, який крупний. Прям такий великий-великий. Які гарні голуби, гляньте. Парк Героїв Майдану. Також є туалет, відеоспостереження. Річка Хустець.
Karina.